А якраз, Петька, ти тут твої причетний, бо стрілися Петро з Іваном. Каже, що маю робити, так ми жінка надоїла, що не можу жити. Ані випрати не вміє, ні зварити їсти, ані лягти файно зо мною спати. Стоїть у горлі кістку. О, це вже ж серйозно, Іван йому говорить. Бери, Петре, свою жінку і їдь з нею на море. Справу ту про відпочинок у нас зразу схопить, а ти її там <laughs> штуркнеш у воду, та й вона ся втопить. Та й не мозоль, Іванку, мені душу хвору, да вона плаває, як риба, не поможе й море. Е, не говори, Петруню, вихід є якраз. Люби жінку до сніданку, до обіду, по обіді і вечором п'ять раз. То лікарство, від якого кращого нема. Через місяць сам увидиш, подохне сама. А десь так тижнів через три Іванові цікаво, йде дивитись до Петра, як сунеться справа. Двері йому відкрила жінка в новім халаті, в хаті прибрано чистенько, як у царських палатах. А із кухні чимось смаженим смачно потягнуло. Петро в ліжку, каже жінка. Тільки що проснулись. Як увидів, утратив мову, Петра не пізнати, одні кости, ребра й зуби. А білий, як вата. Лежить Петро й через раз, повітря хапає. А жінка така рада, ходить та й співає. Чуєш, каже Петро Івану, вона ще не знає, що ще лише тиждень жити буде, то най ще співає.